Інтернет просто вибухає, кажуть, Кріс Тайсон передумав і знову став чоловіком, але чи це правда? Кріс – давній друг Містера Біста. У двадцять другому році він почав гормональну терапію і заявив, що ідентифікує себе як жінка. А тепер у TikTok повно відео, де кажуть, Кріс знову чоловік, повернувся до дружини і навіть у команду Містера Біста.
Tyson is officially back in the Mister Beast videos. He even looks
Chris Tyson is back. Here's what's really going on.
КрісТайсон с команды Мистера Биста снова стал вирусным после слухов о том, что он якобы вернулся к своему нормальному.
Chris Tyson is back, and here is her net worth.
Але я перевірив офіційний аккаунт Кріса, TikTok, і знаєте що? Там нічого немає, ні фото, ні заяви, ні підтверджень. Отже, на сьогодні це просто чутки, ніхто офіційно не підтверджував, що Кріс передумав. Люди просто масово повторяють одне й те саме. Такі фейки дуже швидко розлітаються, але перш ніж вірити, завжди перевіряй джерела. Що думаєш ти? Напиши в коментарях і підпишись, якщо цінуєш правду.